Президент Афганістану Хамід Карзай взяв участь у святкуванні Новруза, Нового року за перським календарем. В урочистостях також брали участь високопоставлені представники з суміжних держав. Співробітники служби швидкої допомоги вийшли на вулиці пакистанського міста Пешавар, вимагаючи підвищення зарплати. Вони вважають необхідною індексацію зарплат відповідно до інфляції. Середня зарплата лікаря швидкої допомоги в провінції Хайбер-Пахтунква становить від ста п'ятдесяти до двохсот доларів США. Активісти правозахисної організації Amnesty International провели в Москві акцію протесту проти застосування смертної кари. Демонстрація відбулася перед публікацією доповіді Amnesty International про застосування смертної кари в різних країнах і регіонах світу. У Росії з дев'яностих років минулого століття діє мораторій на смертну кару. У Грузії прихильники колишнього президента Міхеїла Саакашвілі провели демонстрацію біля будівлі прокуратури Тбілісі після того, як стало відомо, що Саакашвілі знову викликаний туди для допиту. Саакашвілі вже мав бути допитаний за кількома кримінальними справами, у тому числі про загибель колишнього прем'єр-міністра Грузії Зураба Жванії в дві тисячі п'ятому році і смерті олігарха Бадрі Патаркацишвілі шість років тому. Однак Саакашвілі відмовився з'явитися на допит. У Мінську відкрилась виставка «десять століть білоруського мистецтва». Виставка зібрала близько п'ятисот експонатів, деякі з них належать до епохи Візантії. Серед найцікавіших з них копія реліквії православної церкви, виготовленого в дванадцятому столітті Христа, зниклого за дивних обставин під час Другої світової війни.